Щоб приготувати тістечка, кондитери ретельно зважують усі інгредієнти. Інакше результат щоразу буде різним. Тож добре, що є грам – одиниця маси. Хімікам у своїй роботі важливо знати кількість атомів, молекул чи йонів, що вступають у хімічну реакцію. Але як порахувати те, чого ти навіть не бачиш? Шукай відповідь у нашому відео. Атоми, молекули та йони мають дуже маленькі розміри. Наприклад, на відрізку довжиною один сантиметр, що становить дві клітинки твого зошита, можна розмістити приблизно сорок мільйонів молекул води. А скільки їх у розчині? Напевне, дуже багато. Щоб оперувати такими великими числами, хімікам знадобилась спеціальна одиниця вимірювання. Уяви, що ти в магазині вибираєш шкарпетки. Навряд чи ти зможеш купити три або п'ять. Вони продаються парами. А кількість молекул визначають у молях. Усі знають, що пара – це два. А скільки тоді один моль? Один моль означає шістсот два і ще двадцять один нуль. Ось таке величезне число. Для зручності запишімо його як шість цілих і дві сотих помножити на десять у двадцять третьому степені. Тож один моль – це шість цілих дві сотих помножити на десять у двадцять третьому степені. Чого? Якщо ми кажемо про один моль води, то це шість цілих і дві сотих помножити на десять у двадцять третьому степені молекул води, адже йдеться про речовину молекулярної будови. В одному моль алмазу шість цілих і дві сотих помножених на десять у двадцять третьому степені атомів карбону, бо саме з них і складається алмаз. Надзвичайно твердий карборунд теж речовина атомної будови, але складна. Тож один моль карборунду – це шість цілих і дві сотих помножених на десять у двадцять третьому степені пар атомів силіцію та карбону. А якщо взяти один моль йонної сполуки, як от харчова сода, то одержимо шість цілих дві сотих помножити на десять у двадцять третьому степені пар йонів натрій плюс і аш це о три мінус. Усе це ми можемо позначити як структурні одиниці речовин. Тож один моль – це порція речовини, що містить шість цілих і дві сотих помножених на десять у двадцять третьому степені структурних одиниць – атомів, молекул, груп атомів або йонів.
Але ж якщо є одиниця вимірювання, то має бути і фізична величина, і вона є. Моль є одиницею вимірювання кількості речовини. Це фізична величина, що визначається кількістю структурних одиниць у певній порції речовини. Кількість речовини позначають маленькою латинською літерою N. Число шість цілих дві сотих помножене на десять у двадцять третьому степені позначають великими літерами N з індексом А. Це стала Авогадро, названа на честь італійського вченого Амедео Авогадро. Розмірність сталої один на моль чи моль у мінус першому степені. Тож скільки становить один моль, ми розібралися. А якщо два, три чи будь-яке інше число? Усе просто. Щоб знайти кількість структурних одиниць, що позначають великою літерою N, помнож кількість речовини на сталу Авогадро. Наприклад, чайна ложка з гіркою містить приблизно дві сотих моль сахарози, відомої як цукор. А яку кількість молекул? Помножмо кількість речовини на сталу Авогадро, тобто дві сотих на шість цілих дві сотих помножених на десять у двадцять третьому степені. Пригадати властивості степеня ти можеш, переглянувши відео з математики на нашому каналі. Ми ж одержали дванадцять цілих чотири сотих помножених на десять у двадцять першому степені молекул. За допомогою кількості речовини виражають кількісний склад розчину. Наприклад, до складу деяких лікарських засобів додають одномолярний розчин кислоти хлористоводневої. Велика літера М – це скорочене позначення моль на літр. Це розмірність молярної концентрації розчиненої речовини, що характеризується її кількістю в одному літрі розчину. Тож одномолярний розчин кислоти хлористоводневої означає, що в його одному літрі міститься один моль сполуки H-хлор. Або ж шість цілих дві сотих помножити на десять у двадцять третьому степені молекул H-хлор. За допомогою цієї формули можна знайти і кількість речовини. Необхідно тільки поділити кількість структурних одиниць на сталу Авогадро. Наприклад, склянка містить дев'ять цілих три сотих помножених на десять у двадцять четвертому степені молекул води. Порахуй, якою є кількість речовини. За формулою поділімо кількість молекул на сталу Авогадро. Маємо дев'ять цілих три сотих помножених на десять у двадцять четвертому степені поділити на шість цілих дві сотих помножених на десять у двадцять третьому степені. Маємо п'ятнадцять моль.
Це кількість речовини молекул води. Але, як тобі добре відомо, молекули складаються з атомів. Тож як визначити кількість речовини атомів? Міркуємо так. Одна молекула води складається із двох атомів гідрогену й одного атома оксигену. Тож і один моль молекул води містить два моль атомів гідрогену й один моль атомів оксигену, або три моль усіх атомів. Ми ж одержали п'ятнадцять моль молекул води. Тоді кількості речовини атомів у п'ятнадцять разів більше. Тож, щоб знайти кількість речовини атомів гідрогену, необхідно його кількість у молекулі помножити на кількість речовини води. Маємо два помножити на п'ятнадцять, що становить тридцять моль. Кількість речовини атомів оксигену, відповідно, становить один помножити на п'ятнадцять, що дорівнює п'ятнадцяти моль. Кількість речовини усіх атомів сумарно дорівнює тридцять плюс п'ятнадцять, тобто сорок п'ять моль. Маємо для тебе завдання. Є добриво калій-сульфат із формулою калій два ес о чотири. Формула сполуки складається із двох катіонів калій плюс і одного аніона ес о чотири два мінус. Обчисли кількості речовин кожного йона в добриві, кількість речовини якого п'ять десятих моль. Щоб знайти кількість речовини катіона, помножмо його кількість у формулі на кількість речовини сполуки. Маємо два помножити на п'ять десятих. Одержали один моль. Так само знайдімо кількість речовини аніона, помноживши один на п'ять десятих. Маємо п'ять десятих моль. Запам'ятай. Кількість речовини – фізична величина, яка визначається кількістю структурних одиниць у певній порції речовини. Моль – одиниця вимірювання кількості речовини. один моль – це порція речовини, що містить шість цілих дві сотих помножених на десять у двадцять третьому степені структурних одиниць – атомів, молекул, груп атомів або йонів. Кількість речовини розраховують за допомогою сталої Авогадро. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом!